Ви забирали тіла і на цьому Добропільському напрямку, да, куди кинули клешні.
Да.
Розкажіть про тіла.
Те, що ми забирали і бачили, це такі хлопці були такі, такі крепкі всі. Тобто це, скоріш за все, якийсь спецназ. Тобто одягнені вони були, в них були е, вже наше озброєння. Е, частково знаходив магазини е, з наших е, гвинтівок там і автоматів, вже іноземних зразків, тобто фрагменти екіпірування спорядження вже українське, тобто частково вони вже десь або вбили когось, забрали, або з полонених.
Форма російська, да, шкарпетки З С У.
Ну, вони у наших забирали одяг, все одягали. Неодноразово ми знаходили і нижню білизну Збройних сил України, тобто і шкарпетки, взуття на них українське.
Угу.
Це там частково це були десантні війська і були спецпідрозділи, які туди заходили.
Угу.
І втрати у росіян, звичайно, там великі, але всі тіла забрати неможливо фактично. Тобто росіяни навіть самі не дають забрати їхні тіла, їхніх солдат.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що для них, щоб показати ту масовість смертей, які з їхнього боку, це катастрофа. Тому що насправді стільки покласти людей і за що, навіщо? Ну, за, за які ці їхні побуждення, без, безглуздя покласти життя молодих пацанів. І вони там всі молоді, там фактично років до тридцяти.